Доброго часу доби! Сьогодні пропоную вам дізнатися про те, як створювати сайти за допомогою середовища Canva. І перше, що нам варто зробити, це перевірити, чи війшли ми у власний аккаунт, перейти до пункту «Сайти» і вибрати шаблон. Чим відрізняється кожен ось цей елемент? Тим, що коли ви створюєте якийсь сайт, згідно з шаблоном, одразу в пошуку шаблонів буде вписано вид сайту, який ви хочете знайти. Якщо ж ви вирішите, що потрібен вам інший вид сайту, ви можете змінити запит пошуку. Тому, по великому рахунку, немає значення, який з ось цих варіантів ви оберете, якщо вас не цікавить конкретний з переліку. Наступне, коли ви відкрили шаблон, вам потрібно його обрати. Варіантів шаблонів, як ви бачите, безліч, і так як ви знаєте, ми можемо без проблем змінювати шрифти, кольори і дизайн в процесі нашої діяльності. Тому пропоную вам знайти лише щось, що вам більш або менше подобається. Можливо, змінити запит, поглянути варіанти і, звісно, обрати щось без короночки. Чому? Тому що нас цікавить тільки безкоштовний шаблон. Давайте оберемо ось цей варіант. Тут максимально пастельні кольори, і, в принципі, мені вони подобаються. Або ж можна обрати щось з голубим фоном. Отож, перший пункт я пропоную вам одразу назвати ваш сайт, наприклад, Історія світу.
Ось таким чином ви зробили заголовок. Ви можете змінити назву вашої кнопки, але поки що мене ця кнопка насправді геть зовсім не цікавить, тому я її видалю. Як зробити так, щоб ця сторінка була максимально довгою? Коли ви клікаєте по основі сторінки, у вас внизу з'являється повзунок, який дозволяє вам збільшити розмір вашої сторіночки. Особисто мене цікавить доволі довга сторінка, а тому я можу зменшити трішки ось таким чином і максимально розширити її. <clears throat> Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це те, що ми з вами можемо вибрати елементи, вибрати графіку та вибрати ось такі прекрасні острови. В цих островах ми з вами розмістимо назви тих частин світу, які хочемо дослідити. І нехай в нас буде поки що їх лише дві. Поряд ми з вами можемо додати такий пункт, як шлях. І ми можемо зв'язати ось ці два прекрасних острови ось таким цікавим шляхом. Нам потрібно заховати цей шлях позаду. Ми клікаємо правою клавішою миші, шар на задній план, і ось такий у нас з'являється зв'язок. Також ми з вами можемо додати ще один елемент і теж поставити його на задній план. Так, щоб ось цей шлях мав продовження, можемо скопіювати і також перенести його ось сюди. І от цей ваш шлях, він буде мати, як ви бачите, такий доволі цікавий, як на мене, варіант. Знову таки ховаємо позаду. І, в принципі, ось цей елемент позаду мене трішечки бентежить, тому я його просто заберу. Наступне, можна змінити тло і змінити його на ось такий колір.
води. Стосовно шрифтів, ви маєте змогу їх змінити, знайти той, який буде максимально вам подобатись. Наприклад, ось такий. Зробити його товстішим або менш товстим. То вже залежить від вас. І також ви можете змінити сам колір. Мені подобається, коли ви обираєте кольори або затемнюєте існуючі. Тому тут з цим, я думаю, ви зможете покреативити. Що далі? Ось у нас є наші острови, і нам з вами варто назвати якось їх. Ми саме по них будемо переходити. До речі, ось такі цікаві стопи, вони можуть вам допомогти трішки прикрасити ваш дизайн, якщо вам захочеться. Ну, але тут креативити вже будете ви, тому обирайте те, що вам більше до душі. А я обираю ось цей шрифт, копіюю його, і ось тут зменшую розмір цього шрифту, забираю жирність і пишу, наприклад, Рим. Змінюю колір тексту на ось такий сірий. Копіюю і ще один варіант називаю Греція. Ось ми маємо з вами першу сторіночку нашого сайту. Вона виглядає ось так. Ви можете змінити дизайн так, як вам до вподоби. Наприклад, ви можете додати до Риму якісь елементи архітектурні, якісь пам'ятки, те, що вам конкретно нагадує про Рим. Це вже залежить від вас. Так само ви можете знайти щось про Грецію.
Те, що нагадує вам про цю країну. Звісно, тут є багато платних варіантів, але якщо постаратися, то впевнена, що ви знайдете безкоштовні елементи, які справді нагадуватимуть вам про Грецію. Тому постарайтеся це зробити і урізноманітнити ваш дизайн. Можна додати щось ось таке. Хоча насправді, чесно кажучи, мені би дуже сильно сподобався тут варіант з ось такими храмами. Але насправді в Греції дуже була розвинена культура, тому ось написи стародавні теж доволі гарно сюди підходять. А також можна здійснити пошук досліджень або подорожей та додати ось сюди нашого одного або кількох шукачів пригод. Тут, до речі, є можливість обрати різних персонажів, їх можна доволі гарно поєднати. Ну, це вам ось такий варіант для роздумів. <clears throat> Наступне, нам з вами варто опублікувати цю сторіночку, поділитися веб-сайт. І зверніть увагу на те, що ви маєте змогу безкоштовно опублікувати лише 5 веб-сайтів. Якщо ми з вами будемо говорити про оцю веб-сторінку з переходами на дві додаткових Рим та Греція, то разом у нас вийде вже 3 сторіночки цього сайту. Ми можемо натиснути пункт «Редагувати» і змінити адресу вашого сайту. Можете також налаштувати параметри, наприклад, назву вкладочки, коли вона буде відображатися, або ж просто опублікувати сайт.
Копіюємо посилання і переглядаємо сайт, який у нас вийшов. Ось так виглядає наша перша веб-сторіночка. Але справа в тім, що нам з вами потрібно продовжити і зробити посилання на сторіночку Рим або сторіночку Греція. Тому я повертаюся до ось нашого дизайну, повертаюся до головної сторіночки, перезавантажую її, щоб побачити останній свій дизайн, а саме Історія світу. Клікаю три крапочки і натискаю «Копіювати». Ось таким чином ми створили ще одну сторінку, але тут нам потрібно замість «Історія світу» написати Рим. Ми заберемо ось ці елементи і поставимо ось тут ось такий елемент дизайну. Ось так. Цей елемент ми видалимо і ці, звісно, теж. Тут ми можемо з вами додати текст додатково, в якому ми з вами обов'язково введемо якусь інформацію про Рим. Але поки що нас не цікавить сама інформація, нам цікава ця сторінка безпосередньо. Тому ми публікуємо цей веб-сайт, копіюємо адресу цієї сторінки, саме цієї. Переходимо на головну сторінку і редагуємо цей дизайн. Яким чином? Ми клікаємо правою клавішою миші і обираємо пункт посилання.
Права клавіша миші «Вставити». Клікаємо на ось вільне поле і натискаємо «Готово». Те саме посилання ми можемо додати і до самої картинки острова. А ось тут нам потрібно додати посилання на головну сторінку. Тому я в елементах додам пошук дім і додам ось такий елемент тут. Змінимо колір. І ось тут, в оцей елемент, ми додамо посилання на цю сторіночку. Щоби цей веб-сайт застосував всі зміни, ми повторно його публікуємо. Тобто головна сторінка вже з посиланням, ще раз у нас обов'язково має бути опублікована. Копіюємо посилання на цю головну сторінку і переходимо до ось цього пункту сторіночки з Римом. Додаємо посилання сюди. Готово. Цей елемент нам теж обов'язково опублікувати. А тепер ми можемо закрити всі зайві сторінки і переглянути головну сторіночку сайту. Ось так вона виглядає. Але тепер, коли ми наводимо на Рим чи наводимо на острів, у нас з'являється гіперпосилання. Бачите, вказівничок. І коли ми клікаємо, нас переносить на сторінку Рим. З цієї сторінки ми можемо повернутися на головну, натиснувши на будиночок. Ось таким чином, дуже коротко я показала вам, як можна створити в кілька кроків веб-сайт з різними переходами на сторіночки у Canva. Користуйтеся і розвивайтеся!